Я ну дуже любив Franz Ferdinand, коли вчився в школі. Цей гурт точно входив в моїх топ-2 найулюбленіших гуртів. Про мій шкільний гурт номер 1 зараз не прийнято казати вголос в культурній спільноті. Я знайшов Franz Ferdinand випадково, просто завантажуючи всі альбоми підряд з торрентів. Саме тоді я навчився слухати музику альбомами, і ми якось окремо поговоримо, чому я вважаю, що це правильно і круто. Так ось, коли я вирішив зробити епізод про щось з Franz Ferdinand, то мені стало цікаво, а що з їх музики взагалі вважається популярним, бо я люблю тупо все. І як я здивувався, що Take Me Out має настільки сильний відрив від інших пісень по прослуховуванням на музичних платформах. Обіцяю, що ми колись розберемо ще декілька їх пісень, але чому б, власне, не почати з Take Me Out? Алекс Капранос, вокаліст гурту Franz Ferdinand, пісні Take Me Out порівнює закоханих зі снайперами, які ціляться один в одного. Текст пісні починається з «Тож якщо тобі самотньо, знай, що я тут, чекаю на тебе. Я просто перехрестя, я просто на відстані пострілу від тебе». Алекс розповідав журналу NME, що ця пісня про те, що краще бути застреленим, ніж продовжувати напругу. Це був другий сингл Franz Ferdinand після Darts of Pleasure, який мало хто чув за межами Європи. До речі, багато хто знає, що гурт отримав назву завдяки Францу Карлу Людвігу Йозефу фон Естрейх-Есте Фердінанду, австрійському ерцгерцогу і наступнику престолу австро-угорської монархії, через вбивство якого почалась Перша світова війна. Але це не зовсім так. Я маю на увазі, що не зовсім на його честь гурт отримав назву. Про причини Першої світової вже пояснювали багато інших ютуберів. Своїй назві гурт частково завдячує імені скакового коня на ім'я Ерцгерцог Фердінанд. Побачивши скачки по телевізору, музиканти почали обговорювати вже ерцгерцога Франца Фердінанда Австрійського, його вбивство і Першу світову війну. Вони вирішили, що це буде гарною назвою для гурту через його звучання та наслідки смерті ерцгерцога. І, до речі, їх пісня All for You відсилає саме до ерцгерцога Франца Фердінанда і його вбивці Гаврила Принципа. І якщо ми говоримо про те, чим надихався гурт для створення цієї пісні, то Капранос подивився військовий фільм 2001 року «Ворог біля воріт» за ніч до того, як у нього виникла ідея Take Me Out. Саме фільм режисера Жан-Жака Анно став джерелом натхнення для пісні. Як пізніше вокаліст пояснював у подкасті Song Exploder, дія фільму розгортається під час Другої світової війни, під час облоги Сталінграда. Однією з тем фільму є протистояння двох снайперів. Джуд Лоу грає роль совєтського снайпера, а Ед Гарріс – злий нацист. Вони обидва причаїлися, сховалися один від одного і чекають, коли інший зробить крок і викриє себе. Тому що як тільки один зі снайперів зробить перший крок, то інший дізнається, де знаходиться перший, і прибере його. Наступного дня, бавлячись, Капранос придумав те, що згодом стало Take Me Out, тобто «Витягни мене».
Цей образ двох снайперів справив на мене неабияке враження. Мені здалося, що це дуже гарна метафора для тих романтичних ситуацій, в яких іноді ми опиняємось. Знаєте, коли ви обидва знаєте, що кохаєте один одного, але ніхто не хоче виставляти свою вразливість на показ, робити крок і дати зрозуміти іншому, що він відчуває. І тому я міг написати пісню так, щоб ви не могли зрозуміти, про що я говорю. Чи я говорю про снайперів, чи я говорю про якусь романтичну ситуацію. І трохи про музику. Усі зміни темпу на початку пісні було записано наживо. Продюсер Торре Йоханссон згадував NME, вони грали її наживо досить багато разів, тому всі вони могли сповільнюватись однаково. Блюзовий музикант Хаулін Вулф надихнув на створення гітарної лінії. Капрано сказав, що йому завжди подобалось те, як Хаулін Вулф співав під гітару, а потім гітара наче співала йому у відповідь. Серед інших артистів, які виконували цю пісню, The Scissor Sisters, які зробили кавер-версію для B-side свого синглу 2004 року Marie та Filthy Gorgeous.
So if you're lonely,
Finger Eleven іноді грають її на своїх концертах у попурі разом з Paralyzer, Trampled Underfoot від Led Zeppelin та Another Brick in the Wall Part 2 від Pink Floyd. За звучанням ці пісні дійсно досить схожі, і деякі критики відзначають подібність між Paralyzer і Take Me Out. Також Weird Al Yankovic використав частину пісні для свого польського попурі «Полкорама» 2006 року. І це звучить дуже.
I say, don't you know? You say, you don't know. I say, take me out. I say.
Сингл Паломи Фей 2014 року Can't Rely on You. Сингл, спродюсований Фаррелом, часто порівнюють з Take Me Out. Коли Капранос почув його, він написав у Твіттері: «Гей, Фарреле, я люблю твої пісні, якщо хочеш запозичити риф, просто попроси». Пізніше Капранос вибачався після того, як соціальні мережі вийшли за межі дозволеного через їх сварку. Фаррел, іноді я забуваю, як легко тут можна перебільшити. Я знаю, що ти не позичав ніяких рифів. Вибач за всю цю брехню у пресі, написав Алекс у Твіттері. А я, на відміну від Капраноса і Фаррела, чекаю на ваші перебільшення в коментарях до нашого відео. Пишіть, який гурт був номером 2 для вас у ваші шкільні роки. Ви ж пам'ятаєте нашу стару схему? Я бачу на коментарі, ви байтитесь на коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і побачимось вже дуже скоро в нашому епізоді про The Killers. Або можете подивитись щось свіженьке ось тут.